Як відбувається контроль квитків у системі ФАЛА? Контролери оснащені спеціальними пристроями, до яких пасажири повинні піднести ідентифікатор системи ФАЛА, використаний при початку подорожі. Це може бути, наприклад, ваша платіжна картка, картка ФАЛА, смартфон або годинник. Таким чином контролер считає дозвіл на вашу поїздку. Пам'ятай, навіть якщо у тебе немає акаунта ФАЛА, ти можеш купити квиток платіжною карткою, використовуючи пристрої системи ФАЛА у транспортних засобах або на залізничних станціях. Твої дані та кошти на карті повністю безпечні. Карта є виключно ідентифікатором транзакції, а її дані автоматично шифруються. Контролер бачить лише, чи до картки прив'язані дійсні квитки. Хочете перевірити, чи маєте дійсний квиток? Скористайтесь паломатом і, залежно від того, чи маєте обліковий запис ПАЛА, виберіть відповідну кнопку. Інформацію про наявний квиток можна перевірити на екрані паломата приблизно через 2 хвилини після його придбання.